Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, сьогодні у мене чергове моє тотальне відео. Сьогодні ми знову повернемось до відеографії і все, що з неї пов'язано. Сьогодні у нас на огляді світлові рішення від компанії Ulanzi, а саме Softbox Ulanzi AS-D30. Як завжди, компанія Ulanzi жодним чином не впливає на результати цього відео. Softbox мій, придбаний за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Відео, як завжди, буде трішки довгеньке, тому, як ми з вами домовлялись, щось смачненьке попити, поїсти, вмощуємось позручніше і, як кажуть, вперед із піснею. Повертаючись до самого девайсу і чому саме таке відео, знову ж таки запит був від користувача, який дуже просив зробити огляд саме ось такого софтбоксу, оскільки цей софтбокс, до речі, дуже гарно компонується з тими світловими приборами Ulanzi, які я вам уже продемонстрував, а саме Ulanzi L023 та L024, 40-ваттні, портативні лайт-куби, лайтбокси, як назвіть їх як хочете, ну, як вам буде зручніше. І ось саме цей софтбокс для них і призначений. Почнемо з базісу. Що у нас саме таке софтбокс, що для тих, хто не знає, що це таке, з чим його, як кажуть, їдять. Софтбокс – це у нас насадка на джерело світла, яка призначена для створення м'якого розсіяного освітлення без різких відблисків. Зазвичай використовується в студійній фотозйомці, але зараз уже за рахунок того, що технології розвинуті і є можливості мінімізувати, будемо так кажуть, розмір сам, вже є й портативні рішення, і ось саме цей софтбокс, він, будемо так казати, саме з цього виду софтбоксів. Являє собою софтбокс, ось навіть ми тут з вами бачимо, таку закриту конструкцію з двох частин, відбиваюча та розсіюча частина його. Це у нас, до речі, октагон, тобто восьмикутник. Так, октагон – це вісьмикутник у нас, тобто форма саме софтбоксу у нас октагональна. Давайте одразу я вам продемонструю, що у нас в коробці з ним іде. Ну, в принципі, ви бачите, ось його специфікація основна, як він маркується. Коробка стандартна, нічого в ній немає, окрім літератури основної, ну, тобто певні нюанси, які є. Сама у нас іде у комплекті сумка для нього. Ось сам софтбокс. Він у мене вже повністю інстальовано всі необхідні елементи, які я використовую. Я одразу вам продемонструю. Також у нас в комплекті йде так званий грід, тобто сітка.
яка ще більше концентрує ваш світловий пучок. Ось. У нас є розсіювач один, і у мене вже встановлений другий. Ось ви бачите, він всередині. Давайте я вам продемонструю. Ось так воно там виглядає. Софтбокс у нас, як я вже казав, портативний, тому має дуже зручну, в принципі, систему розкладання. Ось ви бачите. Одразу, я вже казав, у мене вже встановлений. Як завжди, я вам демонструю тільки те, чим користуюсь сам, тільки те, що використовую сам, і про те, що можу сказати з висоти польоту мого досвіду. Одразу всім академікам, всім спеціалістам, всім гуру, як кажуть, стилю і так далі, тому подібне. Кажу, я не великий спеціаліст саме в світлі, в освітленні. Знаю те, що необхідно для моєї роботи. Вивчаю цей для мене новий елемент, будемо так казати, моєї праці. Але, тим не менш, ще досить багато знань, які потрібно знайти, вивчити. Тому одразу пробачаюсь, якщо будуть певні неточності, не дуже, як кажуть, ругайте. Ось маркування наше. Що саме відбиваюча та освітлююча, розсіююча частина означає? Софтбокс собою являє, в принципі, ви бачите, це, будемо так казати, саме рефлектор, але за рахунок того, що світло рівномірно розподіляється на світло відбивну та розсіючу частину, у вас виходить дуже м'які, дуже такі, будемо так казати, синематографічні світлові і тіньові малюнки. До речі, стосовно саме розміру, як я вже казав, основне правило таке: чим більший софтбокс і чим ближче він до вашого об'єкту, тим краще це. До речі, освітлюю зараз цю сцену з цієї частини. У нас саме 40-ваттний ось світловий прибор, пристрій, який я вам вже продемонстрував, Ulanzi, і разом з ним на ньому зараз навішаний Ulanzi DS60 софтбокс, тобто такий самий софтбокс, але більший. Більший. Чому я обрав саме його, я вам продемонструю потім, яка в них різниця. Я одразу, коли придбав, купував собі ось 40-ваттні ці прилади, я взяв маленький софтбокс, але виявилося, що мені особисто більше подобається ось саме 60-сантиметровий софтбокс, оскільки дуже м'яке світло він дає, дуже Класні градації світла і тіні. Ви бачите, ось які тіні у нас набагато кращі, набагато м'якіші, як на мене. Пом'якшене світло і досить гарно відпрацьовуються деталі як в тіньових, і в світлових малюнках. Ну, ви бачите, ось саме софтбокс. Давайте я вам одразу основні характеристики його скажу. Так, ще раз повторюсь, у нас Ulanzi AS-D30. Формат кріплення у нас Mini Bowens. Це якраз для цих Ulanzi 40-ваттних приладів, які я вам рекомендував уже. Розміри у нас 28 на 14,3 на 14,3 сантиметрів. Ну, ви, в принципі, бачите, ось моя рука, ви бачите приблизно, як він виглядає. Глибина у нас 23 см, діаметр 30 см. От звідси у нас і назва D30, тому що це 30-сантиметровий софтбокс. У нас вага всієї конструкції 300, плюс-мінус 5 грам зазначається, з урахуванням коробки і всього іншого до пів кілограми. Ну, сам софтбокс у вас це 300 грам. Це єдиний його, будемо так казати, ні, два у цього софтбокса, два таких нюанси, які потрібно враховувати і які я вважаю їх, це плюсом цього софтбоксу. Він більш компактний, ви бачите, і він легкий. Тому що зазвичай, саме ось як я вже зазначав в огляді саме світлових приладів, велика проблема є у використанні цих софтбоксів. Взагалі це те, що вони досить великі. Припустимо, цей самий софтбокс, який зараз освітлює цю сцену, він ось приблизно такий, він навіть, якщо я його зараз зніму, ви побачите, що він навіть в кадр не вміщується, хоча знімається все ширококутна камера. Але тим не менш, оце нюанс, який ви повинні враховувати, ось коли ви підбираєте собі світлові рішення для вашої студії, для вашої моделі. Взагалі софтбокси дуже популярні саме в студійній зйомці на моделях, більше вони використовуються. Тому що вони більш направлені, є ще формати лантернів, є ще формати beauty dish і так далі, тому подібне, але це вже більш специфічні прилади. Зазвичай софтбокси набагато більш розповсюджені, їх велика кількість на ринку представлена. Ви можете обрати, який вам, будемо так казати, більше до вподоби. Для предметної зйомки більше мені особисто подобаються ось саме октагональні софтбокси. До речі, зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, вісьмикутовий формат, оскільки він досить добре, як я вже казав, відпрацьовується світлова і тіньова частина. І якщо у вас, припустимо, є моделі, в моделі, як кажуть, є очі, в очах дуже гарний малюнок. Тобто октагональні дають такий красивий, ну, такий елемент відблиску в очах, мені подобається більше. Є ще квадратні, є продовгуваті, видовжені такі вони. Вони більш застосовуються для ростових форматів, і якщо вам потрібно рефлекс зробити більш такий квадратний на вашому об'єкті. Ну, це вже, як кажуть, особисто. Мені особисто подобаються октагональні форми, такі більш круглі. І, ну, і, до речі, досить непогана цінова пропозиція. Стосовно ціни зазначається зараз на офіційному сайті, що його вартість $30. Тобто в середньому від цієї ціни ви можете відштовхуватись, коли ви вирішуєте для себе питання купівлі. Оскільки всі софтбокси, які вже будуть більше, вони будуть дорожчими. Такий нюанс є. Припустимо, ось саме ASD DS660, який у мене, він коштує як 3 приблизно ось цих. Наскільки це суттєво для вас? Ну, я зараз буквально через хвилинку після того, як закінчу всі оці моменти, я вам продемонструю різницю. Як на мене, вона того варта. Я зараз чекаю, прийде ще один, і у мене буде, я полюбляю два світлових рішення, якщо я займаюся предметною зйомкою. Тому два софтбокси 60-ки і два 40-ватника, і у нас, в принципі, досить непогано освітлена сцена. До речі, зараз я використовую один світловий прибор, оскільки мені хотілося спробувати ось таке саме YouTube, будемо казати, варіант освітлення, коли у нас є один софтбокс великий і є fill light. Fill light у нас виступає VL200, також Ulanzi панелька світлодіодна. Давайте я вам ось вона. Ось вона в мене виступає з освітленням з цієї сторони трішки, щоб не було, щоб малюнок був більш, ну, як на мене, більш красивий і не було таких провалів у тінях, оскільки все-таки предметна зйомка. Стосовно нюансів використання, як я вже казав, враховуйте те, що софтбокс невеличкий, тіні з нього будуть трішки жорсткішими, я продемонструю.
Чому? Тому що, як я вже казав, освітлення формується, основне правило освітлення – більше розсіювання і ближче до об'єкту, тоді у вас найкраще відпрацьовується світлотіньовий малюнок, нема жорстких тіней і так далі, і тому подібне. Тому це враховуйте. Наскільки це принципово, також вирішувати вам. Як на мене, в принципі, за свій прайс це досить непогане рішення. Хотілося б, щоб трішки він був, ну, будемо ще так казати, більш дружнішим у користуванні, оскільки, як на мене, незважаючи на те, що формат розбору, формат його, коли ви його приводите до робочого функціоналу, такий формат, він, в принципі, ну, оперативний, але, як на мене, припустимо, того ж 60-го набагато краще, там взагалі одна кліпса така клац, і все, і софтбокс вже розложений. Також мені би хотілося б трішки, є трішки у цього світла, є трішки color shift, невеличкий, не дуже багато. Ну, чим відрізняється, до речі, одразу ж і заакцентую увагу, чим відрізняються більш-менш якісні софтбокси взагалі від таких дешевих, це те, що у вас нема великого шифту по кольору. Нема, ваш колір не з'їжджає в той чи інший бік, ну, щоб не було цих нюансів, я рекомендую все ж таки використовувати більш-менш перевірені, більш перевірених байерів, продавців, тобто якихось виробників. Godox, Ulanzi зараз непогано себе показує з урахуванням коштів, ще раз кажу, є кращі варіації. Той самий Godox, той самий, ну, Aputure, це вже взагалі інший рівень, але тим не менш, є варіанти. Цей, в принципі, непогано. Я перевіряв, Color Shift не дуже великий. Хотілося б краще, але якщо буде краще, він і коштувати буде трішки дорожче. Стосовно освітлення, яке він дає, давайте я одразу зараз при вас зроблю такий хід конем. Дивіться, я зараз знімаю свій 60-сантиметровий софтбокс. Ви зараз бачите освітлення без софтбоксу, ви бачите, які в нас малюнки, яка тінь стала жорстка, яке світло стало, не досить приємне до ока. Але тим не менш, ось ви бачите, і це у нас 100, оцей 40-ваттний світ в режимі оверклоку зараз 50 Вт дає. І я при вас, бачите, AS-D30, Я разом з вами зроблю момент. Оп! Ось, ви бачите освітлення AS-D30, як він світить. Як на мене, досить непогано, але ви бачите, що у нас світло не таке м'яке, тіні більш жорсткі, малюнок світлотіньовий трішки відрізняється. Ще раз кажу, наскільки це принципово, я не можу вам сказати, це обирати вам. Як на мене, все-таки DS, о, не DS, D60, а ні, я правильно сказав одразу, DS60 краще це відпрацьовує, але ось я вам одразу його показую. Ви бачите, як я вже казав, він навіть не вміщується у нас в кадр. Ви бачите, наскільки він великий. Цей софтбокс, ось. Він великий. Але, тим не менш, як на мене, воно того варте. Стосовно системи його розбору, я вам зараз демонструю, дивіться. Хоп. У нас ось лок. У нас один елемент. Ви його просто ось таким чином, дивіться. Оп, хоп, пул, все. Він зібраний. Але він такий досить важкий, відчутний. І якщо у вас система... Оп, давайте я приберу його з кадру. Давайте я поставлю назад наш AS-D30. Давайте одразу. Ви також запам'ятовуйте. Ось у нас ще раз AS-D30. Я при вас його знімаю. Це без нічого. Це сам світловий прилад Ulanzi. 40-ваттний. Біколор, до речі. Біколор. Ось я при вас встановлюю. Все. Встановив світло, направлюю. Ви бачите, так? Наскільки більш плавніше колір, більш плавніші тіні в нас, яке м'яке світло, і досить гарно у нас, набагато, пробачаюсь, набагато краще у нас відпрацьовується саме світлотіньовий малюнок, як на мене, і колір мені більше подобається саме в DS60. Ну, це моя особиста думка, вам вирішувати, наскільки це виправдано, оскільки, ще раз кажу, DS60 важчий, більший, потребує набагато більше жорсткої системи встановлення. Припустимо, та сама стійка МТ-89 ледве з ним впорується. Тобто, якщо він зараз наполовину, вона, до речі, розкладена з світлом і софтбоксом, і вона його підтримує вже мій стіл, виконує функцію певного упору, щоб не падала вся конструкція. І розкладена стійка наполовину. Не наполовину, десь на 1,50 м. Тобто, якщо її розкласти на всю довжину, вона вже не буде витримувати це навантаження і цю вагу. Дивіться, наскільки це принципово. Для мене не принципово, ще раз кажу, оскільки я в більшості випадків використовую цю конструкцію, будемо так казати, більш в студійних умовах, тобто в контрольованих умовах. У мене є штативи. До речі, згодом буде огляд, як на мене, кращих бюджетних штативів для ваших, будемо так казати, міні-студій. Слідкуйте за оновленнями. І у мене нема з цим проблем. Наскільки це для вас буде, будемо так казати, нюансом, ну, це вирішувати вам. Стосовно нюансів, моментів і так далі, я вже, в принципі, розповів. Мені, в принципі, сказати більше нема чого, оскільки, ще раз кажу, з урахуванням ціни це дуже добре, дуже гарне рішення для вашої міні-студії, якщо вам не потрібно великих, якщо у вас особливо нема великих площин, припустимо, є ось такий предметний невеличкий стіл, і ви не плануєте розширювати ваш функціонал, вашу міні-студію і так далі, таке інше, тоді не потрібно купувати більш великі варіанти. До речі, до мене їде лантерн, також 30-сантиметровий, згодом буде в мене огляд. Це я буду це використовувати саме для мого другого плану, для другого світлового прибору, для того, щоб був в мене більш рівномірний fill light. Ну, я вважаю, мені здається, буде досить набагато краще, ніж є зараз, оскільки є нюанс у всіх софтбоксів, софтбокси всі більш направлені. Тобто у вас світловий потік більш сфокусований. Іноді ось саме у предметній зйомці потрібно трішки освітлювати і не тільки сам об'єкт, а й трішки фону. І ось саме лантерни, на мою думку, з цим, ну, я дивився багато відео, читав багато матеріалу з цього приводу, і лантерни вважаються набагато кращими, саме особливо для предметної зйомки, або якщо потрібно трішки освітити не тільки сам предмет зйомки, а ще й щось, будемо так казати, по колу. Взагалі, стосовно світлових light-модифайерів, світлових варіацій софту освітлення, є досить багато цікавих моментів. Можна зробити ще одне відео, в якому ми з вами одразу порівняємо і побачимо відмінності. В принципі, на сьогодні це все. Дякую всім дуже, хто додивився до цього моменту. Як завжди, ваші побажання, коментарі, думки висловлюємо внизу. Дуже приємно чути, що люди слідкують, люди питають про щось, запити роблять, як зараз. Дякую всім ще раз дуже. Як завжди, віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна.